Сьогодні покажу тобі, як правильно прати кросівки, щоб вони виглядали як нові і не зіпсувалися вже після першого прання. Поїхали! Крок один. Підготовка. Перед пранням обов'язково зніми шнурки і устілки, їх миємо окремо. Потім щіткою або старою зубною щіткою зчищай бруд, пісок і камінці, плями. Нанеси трішки мила або засобу для виведення плям. Крок два. Машинне чи ручне прання. Можна прати в пральній машинці, якщо кросівки тканинні. Але не забудь, поклади їх у мішечок або наволочку, додай пару рушників, вибери делікатний режим тридцять градусів і мінімальний віджим. Шкіряні чи замшеві кросівки – тільки ручне прання. У теплій воді з милом чи гелем чистимо щіткою і гарно полощимо. Крок три. Сушка, ніякої батареї, фена чи прямого сонця – це зіпсує форму. Набий кросівки папером і постав у сухе, провітрюване місце. Фінальні поради. Не прати надто часто, краще регулярно протирати ганчіркою або щіткою. І пам'ятай, чисті кроси – це твій стиль і твоя впевненість.